Мої вітання усім житомирянам та гостям нашого міста. Як часто ви робите фотографії? Найчастіше відповідають, як тільки випадає нагода. А чи подобається вам фотографуватись? Якщо вірити статистиці, близько дев'яносто відсотків людей вважають себе нефотогенічними. Просто фотографуватись потрібно правильно. Справжні професіонали твердо знають, нефотогенічних людей не буває. Чимало знайдеться любителів пофотографуватись. Хтось це робить професійно, дехто ловить миті на мобільні телефони. Неважливо як. Важливо, аби душа у фотографії була, і на неї хотілося б дивитись. Саме про це ми сьогодні і поговоримо, адже у нас в об'єктиві молодий, але перспективний фотограф Андрій Коцюба. Андрій, вітаю тебе у нашій студії.
Вітаю.
Як ти вважаєш, думка, що не буває нефотогенічних людей, вона правильно, правильна взагалі?
Ну, насправді, я думаю, що це правдива думка, тому що багато що залежить від того, як е, фотограф саме покаже е, людину, з якого ракурсу і в тому плані.
Чи вдається тобі завжди зробити так, щоб ось об'єкт, людина, неважливо хто це буде, виглядали саме так, як ти цього хочеш? І як ти досягаєш такого результату?
А, ну, чесно кажучи, не завжди, не завжди. А, тому що важко, важко трохи підібрати так е, ракурс до кожної людини. Звичайно, робиться багато спроб е, з, з різних ракурсів, з різним освітленням. І ну, так якось і досягається.
Як у мистецтві, у мистецтві, так? Є завжди куди йти, йти вперед, так?
Так, так. Так, так, так.
Експериментувати якось, так? Розкажи, скільки ти взагалі займаєшся е, фотографією і що тебе надихнуло взяти у руки камеру, <laughs> фотокамеру?
А, ну, взагалі, я займаюся фотографією вже близько року. А, надихнуло взагалі, а, ну, можливо, банально, можливо, не банально, але мій брат. Тобто він е, почав фотографувати теж, е, здається, в дев'ятому році чи в десятому. Ну, і якби мене теж фотографував, мене це зацікавило. Потім я почав ходити на різні фотозустрічі, ну, в якості моделі, так сказати.
Угу, угу.
І після цього якось так втягнувся в це діло і купив фотоапарат.
Це можна сказати, що це твоє хобі, так? І чи, це, чи ти професійно займаєшся фотозйомкою?
Ну, і те, і те.
І так, і так. Ну, ти десь навчався, чи ти сам досягнув того результату, який на сьогодні в тебе вже є?
Так, тобто е, е, сам навчаюся, тобто, так сказати, по-народному самоучка. А, навчаюсь, ну, по різним курсам в інтернеті фотографів, там, від Нью-Йоркського інституту фотографії, там. Так, спілкуючись з фотографами наживо, теж здобуваю опит, досвід, так.
Угу. А чим ти займаєшся взагалі по життю, навчаєшся десь? І що ти робиш, коли ти не фотографуєш?
Ну, навчаюсь я в агроуніверситеті. Ну, в основному так фотографую тільки і все.
Навчання не заважає фотографувати чи, може, допомагає?
Ну, навіть допомагає, тому що такі ситуації були. Ну, якби я в університеті теж фотограф, і теж багато заходів фотографую в уні- від університету. І, ну, і це теж таки дає пріоритет в університеті, свої плюси.
Мгм. Тобто викладачі знають, що ти фотографуєш, і <laughs> кажуть: Андрій, сфотографуйте мене гарно, поставлю тобі п'ятірку.
Так. Поблажки, поблажки. <laughs> Да, да, да. Да.
Це, ну, така, такий жарт, мабуть, так? <laughs> Я коли переглядала твої фотографії, фотознімки, побачила, що вони досить на різну тематику. Там є і, і дітки, і вуличні зйомки, і студійні, і моделі в тебе там, і тварин багато такі цікаві. Розкажи, чим відрізняється зйомка від зйомки? Тобто я маю саме на увазі вулична, студійна, і як працювати, де тобі легше, де тобі цікавіше, що тобі вдається найкраще?
А, ну, найцікавіше мені якби працювати — це репортажна зйомка. Тобто можна просто багато зловити таких кадрів, які в студійній, на студії, на звичайній зйомці просто неможливо з- відтворити таке.
Тобто живі такі кадри, так?
Так, тобто емоції, емоції, вираз обличчя, освітлення навіть.
Несподівані.
Тобто це якби працюєш е, наживо і ти розумієш, що це один раз тільки, в тебе є один шанс фотографуватися. А, ну, а різниця між цим, ну, студійна зйомка, там багато таких нюансів з освітленням, з е, ракурсом і це все.
Це потрібно все знати, як його правильно виставити так, щоб воно гарно виглядало.
Так, так. Так, тому що теж різне буває. Там, з тінями.
Угу. Є така думка, що е, от вважають, що фотограф він має бути якби непомітним для моделі чи для об'єкту, якого він знімає. І дуже багато е, добрих, гарних кадрів виходить, коли людина не помічає, що її фотографують. Як так зробити? Як фотограф має так зробити, щоб залишитись е, непомітним для об'єкту зйомки?
А, ну, часто на зйомках я використовую такий прийом, можна сказати. Е, Раджу моделі, е, якби уявити, що мене немає. Вмикаю музику і якби, наприклад, е, уяви, що ти танцюєш в клубі там і намагаєшся привернути увагу якогось хлопця. Тобто тебе не фотографують, а ти зараз в клубі привертаєш увагу якогось хлопця. Ось і так якось, ну, більш-менш допомагає. Це.
То релакс такий, і людина себе почуває більш довільно, так?
Да. Да. Тобто не зйом, не зйомка, якби, а звичайна така буденна справа.
<laughs> Буденна справа, так. А якщо на вулиці, наприклад, ти фотографуєш, ось тобі сподобалась якась, ну, чи людина, чи, можливо, щось якісь, ти на обличчі якісь побачив емоції, і ти сфотографував. Чи не було такого, що людина там підходила і казала, що навіщо ви мене фотографуєте, ось таке, щось, якісь були такі випадки?
Ну, навіть не те, що такі випадки були, бували такі казуси, коли нагло підходили і просили видалити фото.
А те, що ти сфотографував, це не вважається <laughs> наглістю.
Так. Ну, просто це якби йде, ну, втруча- втручання в приватне життя з їхньої сторони.
Творчий процес. А, ну так.
Це, ну, теж є різні люди, кому це подобається, кому хто запитує, де знайти ці фото. Ну,
А хтось себе десь побачив у соцмережах, так, і каже, це ж я, де це ти мене так сфотографував?
так, так, так.
Бувало таке, так?
А так теж було таке.
І що, ти потім спілкуєшся з цими людьми, чи просто ви обмінюєтесь фотографіями? Чи якісь, можливо, друзів можливо так знайти?
Ну,
Ну, тобто це ж ще спілкування через фотографію може бути, так?
дуже часто.
Розкажи, як це в тебе це?
А, Дуже часто так е, знаходив таких нових друзів, е, дуже багато знайомих завдяки цьому. Наприклад, навіть на банальному концерті День міста, здається, був а, в минулому році.
Угу.
І просто я ходив по місту, фотографував людей. Ну, після цього багато таких знайомих і дівчат, і хлопців було, з якими після цього зустрічалися. Так, таке.
Тобто це і спосіб познайомитись також, так?
Так, так.
Я знаю, що ти фотографуєш для е, деяких відомих журналів, так? Розкажи, е, що це, як ти туди потрапив, як тебе помітили і чому саме тебе, а не когось іншого, як ти вважаєш?
Ну, це ж, я думаю, завдяки, знову ж таки, випадковим знайомствам, ну і не зовсім випадковим знайомствам. Ну, тобто фотографую, фотографую, познайомився з людиною однією, яка мені допомогла в цьому, познайомила з іншою людиною, так, ну і вийшло так, що потрапив до журналу.
Чи там відрізняється робота від твоїх е, таких е, просто твоїх любительських зйом, зйомок якихось? А там же як професійний має бути рівень і все. Чи це відрізняється? Як проходить е, іменно саме в журналах зйомка? Зйомка?
А, ну, досить таки на серйозному рівні. Тобто, якщо звичайна зйомка, це ну, просто вийшов з фотоапаратом, там, пофотографував модель і все. А в журналі це більше йде як макіяж уже, освітле, з- ну, робота з освітленням, а більш таки постановоч-, постановка вже і все таке.
А скільки найбільше часу ти ось сидів в студії і йшла фотозйомка? Це ж неможливо передбачити, так? Скільки вона по часу буде? Різні моменти є. Чи, може, пам'ятаєш так?
Ну, навіть е, в студі, в студії, ну, десь години три-чотири було.
Приблизно. Тобто безперервно, так?
Але так, але ну, на природі була теж одна зйомка в минулому році. Там е, вийшло так, що ми дівчину тримали в воді, е, в річці десь біля шести годин.
Це було літо, я сподіваюся.
Ну, кінець літа.
Вона не захворіла потім?
Не захворіла, але було таке трошки синє.
Трошки синя, але як вийшло потім на фото? Гарно, непомітно цього.
Ну, е, ні, ну, фото, ну, синя вона вже була під кінець дня. А спочатку, так перші три години, здається, там доволі таки непогані фото вийшли.
Угу. Вдалося таки, так?
Так.
Зловити момент.
Так.
Я бачила, в тебе ще є патріотичні фото, ось за останніми подіями, так, яких, якісь масові такі заходи відбувалися, ти фотографував. Ти скажи, ти по своїй власній волі туди, туди йшов, тобі цікаво було, чи це якось тебе запрошували, і взагалі чи подобаються такі самі фото тебе, що там цікаво можна зробити?
Ну, взагалі сам ішов туди. Ну, як я казав, для мене найцікавіше це репортажна зйомка, тобто можна зловити багато митей, які, які неможливо відтворити. Е, ну, якось так і йшов, ну, знайомився теж з людьми, дізнавався про події, які будуть де відбуватись, там, е, збори, якісь паради і все таке, і співпрацював потрохи з ними.
Тобто ти активно приймаєш участь у, у, у різних громадських заходах, можливо, якісь благодійних заходах брав участь?
Так. А благодійних, серед благодійних, е, я співпрацював з благодійним фондом «Разом за життя». Е, теж концерти фотографував деякі, ну, такі походи, там, благодійні заходи. Тобто, наприклад, а, їздили в психлікарню, а, в дитяче відділення, і там теж акції різні проводили і все таке. Тобто навіть на Новий рік, на День Святого Миколая подарунки привозили.
Залучалися, залучали діток, можливо, так, щоб їм цікаво було до фотографій, до фотосесії, так?
Так. Так.
А важко дітей фотографувати? Я бачила, в тебе також є дітки, так?
Ну, діти взагалі це, так сказати, російський ходячий позитив. <laughs> Тобто в них маса емоцій, які хочеться відобразити в кожній фотографії, і на кожному фото виходять інші емоції. Тобто вони настільки часто змінюють емоції, настільки енергійні, рухливі, що просто фотографуй, і кожен знімок це буде якийсь унікальний.
Отримаєш задоволення, так?
Все. Так.
Вони і позитивні, і, можливо, якісь ще, якщо не негативні, але діти дуже швидко переходять в добрий стан такий, так?
Так. Так, так. Ну, теж зачасту подобається дітям, коли їх фотографують, так сказати, певну увагу до себе привертають. То їм це подобається.
А з тваринами, як цікаво, ось багато в тебе фот, фот, фотографій з тваринами, бачу, такі і собаки, і пташки.
А з... <laughs> Ну, з тваринами, з собаками, наприклад, це випадкова зйомка була. Це, здається, я гуляв з дівчиною а, за мостом в парку, і там була зустріч кінологів. Ну, і з ними трошки так познайомився. Ну, і теж саму цю зустріч пофотографував, як вони з тваринами, з собаками дресирували.
Як тварини реагували на таку
Так. Ну, тварини досить таки позитивно теж. І, ну, раді були. <laughs> Да.
<laughs> раді були, так? <laughs> Позувати.
Там і, да, і бігали так, і пригали, і разом так. Ну, Таке щось.
Тобто вдалася, так, така несподівана фотосесія?
Так. Так.
Скажи, чи, чи робиш ти, чи організовуєш ти виставки своїх робіт? І якщо так, то, можливо, де тебе можна побачити, побачити, чи де вже вони проходили?
Ну, поки що наймасовіша, так сказати, моя виставка — це була тільки фотосушка.
Мгм.
А, тому що так до виставок, ну, я не рахую, що я доріс ще так, щоб робити свої виставки.
Мгм.
А так, фотосушки, там, як правило, всі фотографи приносять свої знімки на критику і таке.
Чи ти кожного разу береш участь у фотосушці, чи одного це разу було?
Ну, намагаюсь кожного разу. Тобто якісь нові знімки, щосезону нові знімки і виставляю на фотосушку.
Кожного разу. А щодо конкурсів, можливо, десь твої роботи на конкурсних були?
М, Конкурси, ну, і інтернет. Е, В інтернеті я виставляв на конкурси роботу. Є такий сайт, е, фото, здається, як це? Фотосайт. О. Е, Туди якби загружають багато фотографів, свої фотографії, свої роботи, і щодня там проходять конкурси на найкращі роботи. Ну, ось деякі фотографії теж перемагали в конкурсах, там ось таке.
Перемагав, і що це тобі давало? Це щось, якийсь певний досвід, чи, можливо, якісь призи були, і що, чи дає це перспективу якусь нову надалі?
А, ну, перш за все, це самолюб'я. <laughs> Так, с- так, так, так.
<laughs> Потішити себе, так, своє відчуття.
Ну і в певній мірі це і досвід якийсь новий. Тобто ти оцінюєш фотографії інших людей, ти дивишся на ці фотографії, ти розумієш, що де твої помилки, де їхні помилки, і намагаєшся їх якось виправляти в певній мірі. Ну, а в якості нагороди там, так сказати, віп-доступ був до певних розділів сайту, тобто там, де вже е, педагоги з фотошкіл, е, фотоуніверситетів, тобто вони вже уроки давали і все таке.
Тобто все ж таки досвід більше дають ці конкурси, так?
Так, так.
А не було в тебе бажання піти і професійно навчатись, можливо, щось закінчити якийсь університет, чи, можливо, курси, чи якісь такі навчальні заклади з приводу?
Було бажання, але немає можливості. <laughs> Так, е, так, ну, мені потрібно по- спочатку закінчити це навчання, тому що як як уже другий рік іде, а два роки викидувати теж немає бажання.
Поки що ти саморозвитком займаєшся, так? А паралельно якісь відвідувати гуртки, щось таке. Не... У нас, я знаю, що в Житомирі є декілька гуртків, так, з фотографії.
Ну, а, й- так, є декілька фотошкол, але, ну, я не знаю, ну, в принципі, навіть і часу немає відвідувати такі фотошколи в вільний час. Тому що, ну, надаю перевагу вільний час провести з камерою в руках.
Практиці, так?
Так, самовдосконалення.
<laughs> Не теорії, а практиці, так.
<laughs>
Зрозуміло. І на сьогодні існує багато напрямків і стилів у цьому фотомистецтві, так би мовити, так? За якими саме моментами можна впізнати, що це саме ось твої фото? Чи, чи можна так? Якісь такі в тебе прийомчики свої, чи щось таке ось?
Ну,
Як би ти сам себе охарактеризував, ну як можна, що ось це моє фото, точно, ні нікого іншого.
ну, я люблю фото крупним планом. <laughs> Тобто фото більш такі, де виль- видно дет- е, певні деталі, там риси обличчя, ось. Е, ну, низький ракурс теж люблю дуже. Тобто, наприклад, ось деякі репортажні фото, там ось, наприклад, е, оці от патріотичні, як ви казали, е, там теж низький ракурс в основному і щось таке.
Якісь моменти. Можливо, ви згадаєте якусь, е, якийсь цікавий випадок, можливо, історію про щось, якусь е, окрему фотографію або окрему фотозйомку.
Так. А, ну, це з- репортаж був. А, весною був марш за Коліївщину від правого сектору. А, я теж там якби приймав участь у якості фотографу. І під час е, цього параду там, ну, мене здивувало так, е, дід, десь років, можливо, сімдесят йому.
А, до речі, тут е, ця фотографія також є.
Так?
Угу.
Е, ну, дід сімдесят років, він якби вітав цей марш, і це мене дійсно здивувало, те, що люди такого покоління і вітають активну, так сказати, налаштовану молодь.
Його реакція здивувала, так?
Так, так.
Можливо, згадав свою молодість.
Можливо.
<laughs> А він бачив, що його фотографують, якась в нього була реакція на це?
Так. Е, ну, е, я почав фотографувати, от там декілька випадкових фото було, потім помітив його.
Як він?
Е, відійшов, відійшов в сторону, щоб його сфотографувати, він вже більш так почав позувати, <laughs> можливо. Та й, тобто таке. Ну, це, в принципі, я рахую одне із своїх улюблених фото, тому що в ньому є якісь такі емоції свої.
Чи в кожне фото в тебе виходить вкласти душу, як то кажуть? Чи, можливо, для- це і не потрібно завжди? Можливо, є якісь ось такі фотографії, в яких потрібно вкласти цю душу, так? І ти, як- якби, мо- можливо, це не просто обличчя, не просто якийсь об'єкт, а ось щось таке, можливо, і незрозуміло інших, але для тебе це щось означає. Чи є в тебе такі фотографії?
Ну, е, безумовно, в кожну фотографію потрібно вкладати душу, тобто частинку себе. А, але не завжди так, ну, я про себе кажу, не завжди є така нагода, тому що часто так працюєш просто вже, просто працюєш цим. І я навіть не знаю, як так пояснити. Ну, не завжди є така можливість, одним словом.
Тобто це все йде від того, від моменту, від, м, д- ось як ти сьогодні на даний момент себе почуваєш, так воно в тебе і виходить, так?
Так, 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 від настрою.
Від настрою.
Так.
Угу. Е, якісь у тебе плани на майбутнє е, є?
Ось це фото, до речі.
Ось ця фотка, так, до речі, ці, так, цікаво.
<laughs> А,
Якісь плани на майбутнє? І що ти збираєшся, чи є вже якісь певні в тебе чи нароботки, чи щось таке ось щось, ну, я маю на увазі мистецькі плани твої, що ти будеш робити далі, як ти будеш розвиватися?
ну, взагалі, в мене є мрія відкрити свою фотостудію, тобто повністю, щоб було вже якби і команда своя набрана, і, е, клієнтура постійно, так сказати. Ну і, можливо, в планах навіть на Київ.
До столиці, так?
Так, до столиці, щоб. Ну, але поки недостатній рівень все ж таки. Тому будемо напрацьовувати руку. І,
А як ти вважаєш, чи потрібно бути, народитися з талантом фотографа, чи це, можливо, у процесі життя просто вдосконалити, навчитися і як? Ну, для тебе саме це як?
ну, цьому потрібно вчитись, навчатись.
Таланту мало, але він повинен бути, чи це не обов'язково?
Ну, можливо. Можливо, має бути і талант, але, ну, я не рахую це таким аж талантом, що один вміє від дитинства, а один вміє, взагалі нічого не вміє, хоч і вчиться все життя. Е, Людина, яка навчається, людина, яка хоче навчитись, вона нав- навчиться цьому. А проблема в тому, що саме цьому мистецтву потрібно присвячувати все життя. Якщо ти хочеш дійсно, дійсно досягти чогось, то потрібно йти до цього все життя. Не потрібно казати, що я вмію, я все. А фотографія – це, це навчання. Завжди буде щось нове відкривати для себе і, тобто, таке щось.
Угу. А як твої близькі, там, батьки, друзі ставляться до твого захоплення? От батьки, наприклад, вони вважають, що ну, захоплення, хай фотографують, чи вони серйозно до цього ходять?
А, ну, спочатку більш так скептично ставились до цього, але зараз більш так, ну, більш-менш серйозно.
Вони побачили якісь результати, так?
Так.
Коли це, цей момент такий настав, що вони ось, наш син фотограф, а не як, та, хай фотографує.
А, ну, я навіть і не знаю, після якого такого конкретного моменту, просто якось поступово це приходило. Тобто, коли почав давати якісь результати е, від цього.
Вони побачили твоє серйозне ставлення до цього, так?
Так, так. І те, що я серйозно налаштований вже цим займатися по життю, тобто і зв'язати свою майбутню професію з цим.
Для тебе які існують три головні, наприклад, аспекти, щоб стати гарним фотографом? Ну, дос- гідним, як то кажуть.
Е, ну, по-перше, дійсно навчитись працювати з камерою, тобто, ну, рахувати себе, так сказати, доста- на достатньому рівні, щоб називати себе фотографом. А, ну, я думаю, слава. Тобто люди теж повинні знати про тебе, що ти такий є, і щоб не починати так. І третє, навіть не знаю. <laughs> Навіть не знаю, чесно.
Для тебе існує два, так?
Так, для мене два.
Дякую, що сьогодні ти в нашому об'єктиві. Бажаю тобі творчого креативу. До зустрічі! А нашим гостям і нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про мистецтво фотографії. В студії з нами був Андрій Коцюба, молодий житомирський перспективний фотограф. Бережіть себе і своїх близьких, і все буде добре.